ка де ка надовго відсторонив відомого тренера, є конкретні терміни. Судакова знову сватають в А П Л, а черговий топ-клуб включився у боротьбу за Забарного. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми опинилися в об'єктиві нашої уваги, тож найближчі кілька хвилин саме цьому і будуть присвячені. А перед тим, як розпочати, ми знову покажемо сумну для нас статистику, адже понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів переглядають наш контент, але не підписуються. І через це нам дуже сумно. Давайте виправляти ситуацію, ми крокуємо до мети у двадцять п'ять тисяч і будемо дуже вдячні за допомогу. Дякуємо і поїхали. Наш сьогоднішній випуск буде майже повністю присвячений трансферам і внутрішнім, і зовнішнім. Тож давайте розпочнемо із найгарячішого, а це наразі інформація про можливе відсторонення Івана Калюжного. Отож, портал Sport точка ю а першим повідомив, що Олександрія може відсторонити Калюжного від роботи з першою командою. Причина для нашого футболу прозаїчна – футболіст не бажає підписувати новий контракт. У зв'язку із цим керівництво містян нібито висуває ультиматум Івану та його агенту, і до радикальних дій клуб буде готовий перейти із першого січня. Якщо Калюжний відмовиться від підписання нової угоди, він надалі буде працювати з молодіжкою саме із цієї дати. Щодо нового контракту, то відомо, що Івану запропонували поліпшену угоду, однак він разом із агентами її відхилив. Через це і Олександрія дещо м'якше дивиться на його потенційний перехід в інший клуб і готова відпустити гравця за суму до чотирьохсот тисяч євро. Втім, доволі швидко усі чутки розвіяв директор клубу Дмитро Китаєв. Це якісь чутки. Чому я їх маю коментувати? Краще запитайте у того, хто цю інформацію опублікував, заявив він. Зауважимо, що контракт хавбека чинний до літа двадцять п'ятого року, а двадцятишестирічного опорника портал Трансфермаркет оцінює у п'ятсот тисяч. На секунду до А П Л, адже там у суботу буде зіграно, напевно, центральний поєдинок туру – дербі між Евертоном та Ліверпулем. Це точно буде неймовірно цікаве протистояння, а для того, щоб зробити його ще більш інтригуючим, наш партнер пропонує на цю гру дуже широку лінію. І у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете, як ми, до прикладу, наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі до потенційних переходів клубів чемпіонату України. Чим ближче до зими, тим більше чуток навколо Георгія Судакова. Карпати хочуть забрати футболіста «Динамо», а Полісся отримало серйозну пропозицію щодо Гуцуляка. Отож, щодо вінгера Полісся. Зазначається, що вовки отримали інтерес від європейського клубу, який готовий заплатити близько чотирьох мільйонів євро за двадцятишестирічного гравця. Про це повідомив Михайло Співаковський. Зазначається, що цей клуб не грає у топ п'ять європейських чемпіонатів, але має серйозні амбіції у Єврокубках. Чи є реакція житомирської команди на цей потенційний трансфер, поки невідомо. Той же Співаковський розповів і про плани Карпат. Так, львівський колектив зацікавився опорним півзахисником Уніона Санта-Фе Петрісіу Танда. Танді двадцять два роки, у поточному сезоні він провів одинадцять ігор, щоправда, без результативних дій. Також на олівці у львів'ян півзахисник «Динамо» Олександр Андрієвський. За даними джерела, Карпати вже намагалися взяти тридцятирічного футболіста в оренду ще восени, але тоді отримали відмову. Додамо, що контракт Андрієвського із «Динамо» завершується у вересні двадцять п'ятого. Георгій Судаков, куди ж без нього? Він, за даними ті бі ар Sport, може продовжити кар'єру в Англії. За інформацією джерела, лондонський Вестгем виявляє серйозний інтерес до двадцятидворічного українця. Керівництво «Шахтаря» вже назвало свою ціну шістдесят мільйонів євро. Проте Вестхем ще не ухвалив остаточного рішення, чи готовий платити таку суму, і переговори поки на паузі. Маємо також новини з-за кордону, адже занадто радикальний крок, як для себе готовий зробити Віктор Коваленко, ну і новий претендент на Іллю Забарного. За Іллею продовжує стежити лондонський Челсі. За даними того ж ті бі ар Football, сині ведуть гравця від моменту його переходу в Борнмут. Скаути Челсі дивилися Забарного під час матчу проти Тоттенгему і, як відзначає джерело, були ним просто приголомшені. Враховуючи те, що у Челсі встановилися хороші стосунки з Борнмутом, у лондонського колективу є доволі непогані шанси підписати українця. Віктор Коваленко готовий поїхати за океан. За даними Sport точка ю а, двадцятивосьмирічний українець схиляється до того, аби продовжити свої виступи у ем ел ес. Зараз агенти гравця шукають можливі варіанти його працевлаштування, однак місцеві клуби не готові запропонувати такі умови, які були в Італії. Також Коваленко має варіант від клубу турецької суперліги, який готовий покрити його фінансові апетити, але сам Коваленко не хоче їхати до Туреччини. Завершимо справами внутрішніми, тут вже не про трансфери, адже контрольно-дисциплінарний комітет уаф виніс доволі серйозні рішення щодо двох українських тренерів, і обидва отримали довгі дискваліфікації. ка де ка уаф виніс низку рішень щодо неналежної поведінки представників Полісся під час матчу чотирнадцятого туру чемпіонату серед команд Ю дев'ятнадцять, тоді житомирці грали проти Зорі. Цей поєдинок відбувся ще двадцять четвертого листопада і завершився з рахунком два два. Тоді, після завершення матчу, головний тренер Геннадій Литовченко атакував лайнсмена Дмитра Докуча, вдаривши його в область шиї. Причиною такої агресії стало незадоволення рішеннями арбітра призначити пенальті у Компенсований час, і це призвело до втрати очок його командою. За цю дію Литовченка усунули від участі у змаганнях на п'ять матчів. Його асистент Сергій Назаренко отримав триматчеву дискваліфікацію, а сам клуб «Полісся» був оштрафований на сто п'ятдесят тисяч. Також Литовченка і Назаренка зобов'язали провести освітню лекцію тривалістю не менше тридцяти хвилин щодо важливості дотримання регламентних норм гравцями та офіційними особами до, під час та після матчів. Додамо, що у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять Полісся нині переживає не найкращі часи. Ця команда застрягла на дев'ятому місці. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні. І наостанок ще раз попросимо, підпишіться, будь ласка, на цей канал і допоможіть нам пересягти ось цей поріг у двадцять п'ять тисяч. Дякуємо, що ви з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.